Добрий ранок! Сьогодні десяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тема тижня – Тарас Григорович Шевченко «Народний кобзар». Заняття в старшій групі з художньої літератури. Тема заняття – заучування вірша «Садок вишневий коло хати» Тараса Григоровича Шевченка. Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні ми будемо заучувати вірш Тараса Григоровича Шевченка. Тож сідаємо зручно та дивимося на екран. Тарас Григорович Шевченко – великий поет український, який написав дуже багато творів, як для дітей, так і для дорослих. Він з трепетом відносився до української природи, до українського народу. Він народився дев'ятого березня. Він майстер, величезний майстер поетичного жанру. Наш читачів відразу охоплює відчуття співприсутності його творах. Він писав і про птахів, і про рослини, оспівував природу рідного краю. Сьогодні ми з вами заучимо вірш «Садок вишневий коло хати». Слухайте уважно. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає. А мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих. Скільки тепла в цих рядках до природи. Згадує і садок вишневий, і хрущі, які над вишнями гудуть, і плугатарів, які з плугами йдуть, а також згадує і зіроньку вечірню, і про соловейка.
Ось давайте розглянемо ілюстрації до цього твору. Спочатку ми розглянемо мнемотаблицю, за якою дуже легко заучувати вірші, тому що ви бачите перед собою картинки. Ось що ви бачите? Садок, який вишневий. Коло хати ви бачите хату. Це хто? Хрущі над вишнями. Що роблять? Гудуть. Плугатарі з плугами йдуть. Співають, ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я зображена. Що робить? Вечеря, де коло хати. Вечірня, що зіронька, що робить? Встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Тож давайте будемо повторювати разом зі мною. Дивимося на картинку. Садок вишневий коло хати. Всі разом: садок вишневий коло хати. Хрущі над вишнями гудуть. Хрущі над вишнями гудуть. Так, повторюємо далі. Плугатарі з плугами йдуть. Разом зі мною плугатарі з плугами йдуть. Співають, ідучи дівчата. Повторіть разом зі мною. Співають, ідучи дівчата. А матері вечерять ждуть. Всі разом повторюємо. А матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати. Сім'я вечеря коло хати. Разом зі мною повторюємо слідуючі рядки. Вечірня зіронька встає. Дивимося на картинки. Вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає. Повторюємо разом зі мною. Дочка вечерять подає. І ще раз повторюємо. А мати хоче научати. А мати, ось ви бачите зображено, хоче научати. Так соловейко не дає. Повторюємо, так соловейко не дає. За допомогою такої мнемотаблиці дуже легко заучувати вірш. А ще я вам покажу ілюстрації до цього вірша, і також за допомогою цих ілюстрацій також Дуже легко заучувати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Ось ви бачите, хрущі над вишнями гудуть. Хлопчик гудить так в трубу. Повторюємо разом зі мною. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Плугатарі з плугами йдуть. Ось ви бачите зображені плуги і плуги. Плугатарі з плугами йдуть. Співають, йдучи дівчата. Ось ви бачите, дівчата співають. Співають, ідучи дівчата. А матері вечерять ждуть. Ось сидять матері та чекають. Повторіть разом зі мною. А матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати. Бачите, накритий на стіл. Сім'я вечеря коло хати. Так, молодці. Повторюємо слідуючий рядочок. Ви бачите, що вечір і зіронька на небі, вечірня зіронька встає. Вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає. Ось ви бачите, дочка подає вечерять. Повторіть разом зі мною. Дочка вечерять подає. А мати хоче научати. Всі разом повторюємо. А мати хоче научати. Так соловейко не дає. Бачите, соловейко як співає. Так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх. Повторіть разом зі мною. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх. Сама заснула коло їх. Ось бачите, так і заснула матуся. Сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата. Повторіть разом зі мною. Затихло все, тільки дівчата. Та соловейко не затих. Повторіть і цей рядок. Та соловейко не затих. Ось ви бачите соловейко, дзвінок і перекреслено, тобто не затих. Давайте ще раз повторимо за допомогою мнемотаблиці. І цей вірш, я думаю, ви гарно запам'ятаєте.
Давайте ще раз. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати. Разом хрущі над вишнями гудуть. Хрущі над вишнями гудуть. Кого ми тут бачимо зображено? Плугатарі. Так, плугатарі з плугами що роблять? Йдуть. Повторіть разом зі мною. Плугатарі з плугами йдуть. Співають, ось ви бачите, зображено, ідучи, хто? Дівчата. Разом зі мною. Співають, ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Повторіть цей рядочок зі мною. А матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати. Давайте разом всі. Сім'я вечеря коло хати. Вечірня зіронька що робить? Встає. Вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає. Повторіть разом зі мною. Дочка вечерять подає. А мати хоче научати. Повторіть разом зі мною. А мати хоче научати, соловейко не дає. Давайте разом. Так соловейко не дає. Давайте поговоримо за змістом цього вірша. Садок який? Так, вишневий. А де ріс цей садок? Так, садок вишневий коло хати. Хрущі гудуть над чим? Так, над вишнями, тому що садок вишневий. Тому над вишнями гудуть хрущі. А з чим ідуть плуготарі? Так, плугатарі з плугами йдуть. А дівчата що робили? Так, дівчата співали. А про яку неживу природу згадує Тарас Григорович Шевченко в цьому вірші? Правильно, про вечірню зіроньку. Вечірня зіронька встає. І матері що робили? Так, матері біля хати накрили вечерю та чекали. Ось бачите, який вірш про природу українського краю. Адже майже біля кожної хати росли і калина, а також вишні. І дійсно ці хрущі, коли зацвітала вишня, вони ходили над цим садком.
Давайте ще раз повторимо весь вірш. Я думаю, що ви його запам'ятали. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зірочка встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Ось вам такий смайлик, про кого ми сьогодні з вами говорили. Так, про українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Його ще називають народним кобзарем, адже він написав збірку «Кобзар». І який вірш ми сьогодні з вами заучимо? Так, «Садок вишневий коло хати». А як ви думаєте, чому цей вірш саме називається так? Так, тому що мова в цьому вірші саме йде про вишневий садок, який ріс біля української хати. А які ви ще знаєте твори Тараса Григоровича Шевченка? Так, зацвіла в долині червона калина. А ще так, тече вода з-під явору. Про всі ці твори ми будемо з вами говорити на заняття цього тижня. А наше сьогоднішнє заняття з літератури завершується. Я вам бажаю гарного дня. Повторюйте цей вірш. Він дуже змістовний, цікавий. До побачення, до нової зустрічі!